Що кому хто погрожував, кажіть?
Вчора який у вас конфлікт був з моєю дитиною? Не в тебе, а у люди. На яко...
Конфликт был.
Подожди, на якому основанні вона її обзиває?
Смотрите, она пришла, она приходит.
Вона не подожди, вона не промовчить, вона, извините, нахер может послать и показать и дулю.
Это очень плохо. Это очень плохо, что вы не воспитываете своего ребенка.
Ну, слушай сюда. Почему твоя жена не говорит, что ты бывший наркоман валялся э, в Ворзеле под забором?
Все не кричіть, ми розбираємо друг, зовсім другій іншій ситуації. Давайте ну, вже не переходити на те, що було колись у когось.
Ну, это, вот, пожалуйста.
Интересно.
Діти бояться ходити, собака, вон одна сусідка, там я ще вам 10 сусідів зараз приведу.
Приводьте, приводьте.
Собака не прив'язана.
Собака во дворе.
Во дворе, а что собаке стоит через забор?
Она приходит, послушайте, можно я теперь скажу? Она приходит, становится под забором и дразнит собаку, и учит этому своего вот этого маленького ребенка. Она учит ребенка дразнить собаку за забором.
Ну просто так она не будет. Она ходит, она гуляет.
Собака может вырваться. Кто будет отвечать?
Діма, ось оці колесики, він ще покойний чоловік копав.
Видите, она, она меня не слышит.
І вони всі тут виросли. Я тут 40 год.
Вы меня не слышите, да?
Та ні, ви дивіться, теж не, не ведіть вже до того, хто скільки тут проживає.
Понимаешь?
Она меня не слышит.
Ми розбираємо в тому, хто погрожував дітям чи.
Кто тебе угрожал?
Детям электрошокером.
Говори.
Ви йшли з жінкою і собакою. Мій брат з його друзями.
Сейчас, иди сюда. Сюда иди, говорю. Грэм.
Друзями, і ви включили електрошокер, щоб типу нас залякати. Ви сказали, будете так їздити, колеса поприбиваємо.
Твои друзья катаются на мопеде после 11 ночи.
А чого повинні
Нет, это не после 11, даже 10 часов не было.
После 10, после 11. Ваш военнослужащий э, зять ходит здесь после 12 ночи в, э, э, в комендантську гро- годину.
Он на работу ехал, за ним машина приезжала. Чего ты не вышел, не посмотрел?
Че он стоял вот тут? Он пьяный белочник стоял вот тут, под забором.
А, а ты что, эти давал ему семечки или орешки?
Да. Я видел, в каком он состоянии ехал на работу.
А, ага.
На какую работу едут в пьяном угашенном состоянии.
Все, ви посварились, ви письмову заяву будете писати, да?
Да.
Ви будете надавати письмове пояснення? Маєте право відмовитися, згідно будете надавати письмове пояснення?
Чого він стоїть розета,
Пояснення на що?
Ну, з приводу того, чи погрожували, чи не погрожували.
а жінка його не виходить?
Я нікому не погрожував, я вам заявляю так усно.
ви електрошокером погрожували? Ви тоді включили електрошокер і потім ще сказали, на треба їм соціальну службу визвати.
Яким шокером? Це брехня. Треба викликати да, соціальну службу, бо ви катаєтесь, ви катаєтеся і катаєте цю малу дитину на мопеді.
Ну, пожалуйста.
У мене є відео.
А що тут такого, мала дитина?
В мене є відео.
Воно що, 150 кілометрів їде?
Почитайте законодавство і потім розказуйте.
30 кілометрів їде.
Почитайте законодавство і потім мені розказуйте.
Угу.
Ви на, на небезпеку наражаєте малу дитину.
У нього мати і батько.
Катайтеся втрьох. На мопеді втрьох по вулиці, пиляка йде, пиляка йде.
Вони посадили її і катають. Це як щось станеться, вони будуть відповідати.
Да.
Вони будуть відповідати.
Ну, а мені шкода дитину.
Ну, мою дитину нема чого чіпати. Чого вона її вчора обозвала толстуха і все, вона не промовчить, вона пі- пошле.
М- Мені шкода. Вона матами розмовляє з дорослими е, людьми.
А я, подожди, а чо як вона балакає з дітьми?
А чого?
Як вона балакає? Вона їй зробила зауваження і сказала, не треба, не треба дратувати собаку.
Як вона балакає з дітьми? Як у неї своїх дітей нема, у неї немає любові до этого.
Пошлите, будете, пошлите, все, х- сваритися треба було без нас, якщо ви приїхали, щоб ми приїхали для того, щоб побути свідками.
Та що тут свариться? Тут говори, не говори, просто э, долго все терпели, долго все терпели и
Будете письмове пояснення надавати?
Та нащо я вам усно дам пояснення?
все.
Ну, погрожував хтось. Е, Будь ласка, з ким я спілкуюсь?
Ні, ніхто не погрожував, це брехня.
З ким я спілкуюсь, будь ласка?
Я вам заявляю, це брехня.
Ну, набери Валіка, хай під'їде Валік.
Прізвище ім'я по батькові ваше.
Мене звать Дмитро.
Іди.
Дмитро, фамілія ваша.
Да. Мене звать Дмитро, цього достатньо. Навіщо вам моя фамілія?
Чого вона не виходить?
Ну, в сенсі, я з вами спілкуюсь.
Ну, а я з ким спілкуюсь?
Марченко його фамілія.
Лозенко Микола Олександрович, лейтенант поліції 0302 24. Дійсний до 25.03.27.
Побачили?
А.
Побачили? З ким спілкуєтесь?
Да?
Я ж вам представився перед цим.
Я не почув.
А, не почув.
Дивіться, я вам бодікамера включена.
Так.
Я вам поясню е, усно. Це все брехня, вони створюють небезпеку для дитини. Вони е, після 10, 10 11 катаються тут на мопедах. Е, їхні діти неповнолітні катаються тут на мопедах. У нетверезому стані до них приїжджають е, їхні друзі із загальців.
Угу.
Все, ми зробили зауваження, після чого вони почали на нас е, наговарювати, я так вважаю.
Угу.
Дитині ніхто не погрожував, дитині зробили зауваження, після чого дитина почала сваритися на мою жінку. Вона її оскорбляла.
Угу. Дивіться, хорошо. З приводу собаки, дивіться, ваш же паркан не зовсім надійний. Ось дивіться.
Не чіпайте, не чіпайте. Не зовсім надійний, так.
Бачите?
Ну.
Ну, так собака вибіжить, не дай Боже.
Не вибіжить, ну не вибіжить.
Не вибіжить?
Якщо його не буде дитина отут, отут стояти і дратувати, собака не вибіжить. Забор я полагоджу. З часом я не встигаю все зробити. Я розумію всю відповідальність за свої дії. Тому і прошу дитину не ходити тут без надобності. Понимаете?
В сенсі не ходити, по дорозі не ходити?
Без надобности.
Ну, в сенсі не ходити.
Без надобности стоять. Вот стоять и дразнить собаку не надо.
Стоять то і, і а ходити ви не можете заборонити.
Вот и все. Ходить можно. Я, я сегодня по телефону сказал, я запретить никому не могу и не собираюсь этого делать.
Звичайно, що не можете.
Это общая улица. Поэтому мы все тут люди должны вести себя адекватно и, и жить мирно и дружно. Поэтому я прошу ребенка просто не стоять, ну, вот там вот специально и дразнить собаку. Она делает это умышленно.
Ну то вже зовсім інше, да, ходить.
Я же не сказал ходить, я сказал без надобности.
Якщо відмовились, це.
Просто вот ходить специально. Понимаете, это называется провокация. Вот это называется провокация.
Ну це ви так називаєте. Якщо стоїть дразний, то це зовсім інше.
Я зафиксирую, я зафиксирую на видео, и будут у меня доказательства.
Але все одно, ну воно.
Ви
Я буду всех вас теперь фиксировать на видео, на фото.
Іди сюди.
Коло кроваті.